Про вервицю те, що не всі знають. Про велику силу молитви на вервиці ми чуємо часто. Багато практикують щоденні молитви на вервиці. Та не завжди усвідомлюємо, чого саме так треба молитися. Про значення молитви на вервиці свідчить насамперед те, що Діва Марія назвала себе матір'ю Святої Вервиці, маючи на вибір чимало титулів та імен, якими була обдарована. Вибрала те, яке наголошує на активному посередництві між Богом і людьми. Марія не прагне, аби її вшановували, вона хоче разом з людьми складати шану Богові. Сама прагне стати живою молитвою, що лине до Божого престолу. Вервиця – це не лише молитва, вона чудовий засіб освячення і духовного поступу, одна з найкращих шкіл доброчесності і життя християнського. Без сумніву, не можна наполегливо розважати таємниці життя Ісуса і Марії та не втілити у життя те, що з них будемо черпати. Душа почувається затишніше, коли йде дорогою, вказаною Ісусом і Його матір'ю. Марія наближається до нас, бере за руку і вчить жити так, як вона сама жила на землі коло свого Сина. Ось у чому наука вервиці та таємниця її успіху. Вона вводить нас в живий контакт з Ісусом через Його серце Матері. Та варто пам'ятати, що сама вервиця – матеріальний предмет. Вдихнути в неї силу і віру ви можете щирою молитвою і поклонінням Богові і Діві Марії. Молячись на вервиці, ми ніби розмовляємо з самим Богом, розповідаємо про свої проблеми та радощі, відкриваємо свою душу. Отже, молитва є зустріччю з Богом, покаянням, покорою. Ми переживаємо разом з Ісусом Його смерть і воскресіння, засвідчуємо Його силу і владу над всіма нами. Щоденно молячись, людина відчуває укріплення духа, глибоке пізнання істини, силу вистояти перед гріхом.
Намагайтеся замислюватися над кожним словом молитви. Відкрийте свою свідомість для пізнання Бога. Молитва на вервиці зародилася в глибоку давнину другого століття на Сході, у Сирії. Християни побудували перші монастирі, почали молитися там, нанизуючи сушені зернятка ягід на шнурочки. Отож назва вервиця походить саме від слова «верв», що означає шнурок, мотузка. В період середньовіччя Латинська церква перейняла вервицю від Східної церкви. З цього часу за допомогою вервиці той, хто молився на ній, отримував Божі ласки, прощення своїх гріхів, укріплювалося у вірі. Першим великим пропагандистом молитви на вервиці був святий Домінік. Перед ним з'явився з неба Матір Божа з трьома небесними дівами і просила поширювати молитву на вервиці поміж християнами. В Західній Європі, де молитва на вервиці була майже забутою, блажений Алан де Рупе допоміг відродити її. Пізніше місіонер святий Людовік у молитві на вервиці доказав, що вона не тільки допомагає навертати і спасати людські душі силою молитов «Отче наш» і «Богородице Діво», а є входженням у глибокі таїнства життя, смерті і воскресіння і слави Ісуса Христа і Діви Марії. Він вважав, що Пречиста Діва Марія з усіх набоженств найбільше цінує вервицю, бо через неї кожний християнин отримує прощення за провини, звільняється від гріхів, прагнучи досконалості, зростає у ласці. Хто плаче, знаходить радість і спокій, хто в біді – допомогу і розраду. Того, хто виходить у світ вервиці, не мучать сумніви та помисли, не захоплюють пристрасті. Диявол і плоть стають безсилими перед силою вінчальної молитви, яка рятує світ від катастрофи, війни, стихійних лих і хворіб. Ця чудодійна молитва стає провидінням для молитвенника.
Допомагає йому доторкнутися серцем до одвічних тайн і небесних доброчеснот любові та миру. Мати Тереза з Калькути сказала, що без вервиці, а також без молебня до непорочного серця Марії і без скромної Фатімської каплиці її життя склалося би зовсім інакше. Образ непорочного серця Марії, а також образ Матері Божої з Фатіми, які зберігаються в нашому домі згромадження, та як матір Тереза вшановувала від початку заснування чину, користується особливою шаною спільноти. Сестри, згідно з порадами своєї засновниці, відмовляють вервицю, поспішаючи до бідних і хворих. Помолімося одну десятку вервиці, щоб Бог нам дарував ласки всі необхідні, які нам потрібні, і щоб ми могли лучитися з Марією і з Ісусом щодня, пам'ятаючи, що вони наша сила, допомога, розрада, потіха. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас і цілий світ. Амінь. Ісусе, довіряємо Тобі. Підписуйтесь на наш канал, поширте друзям, щоб більше людей могли разом молитися на Вервиці. З Богом!